Отже, дорогі глядачі, я вам хочу озвучити певні такі декілька країн і потім скажу, що в них спільного. От дивіться, є, наприклад, Афганістан. Ну, Афганістан це окремо, окремо, тому що Афганістан — це найбільший обіг, найбільший, точніше, товарооборот героїну, виробництво найбільше героїну в світі, це приблизно 80-85% виробництва світового героїну, це саме в Афганістані знаходиться. Ідемо далі. Чечня, Лівія, Сирія, Курдистан, Україна, Ірак. Це країни там, де є нафта і газ. В Курдистані взагалі війна триває вже 45 років, і, по суті, вона не закінчується, вона не планує закінчуватися, тому що збираються знищити тупо все і всіх. От. І ці країни, які я назвав, нам всім розказують, що от, ви знаєте, які там диктатори там і тому подібне, і тому подібне. А в цих країнах, що найцікавіше, це просто-напросто в цих країнах зосереджені дуже великі запаси нафти і газу. А ще одна країна, яку так само цей розумово відсталий Ілон Маск називає, що там керує країною диктатор, і він взагалі там що попало, там, і тому подібне, це Венесуела. В Венесуелі взагалі 85% світових запасів нафти, 85% світових запасів нафти у Венесуелі. І ці всі країни просто-напросто щемляться Сполученими Штатами Америки і прочою шайкою уйобків просто через те, що в них щось є, тобто корисні копалини. Тому що, по суті, без цих країн, такі країни, як там Росія, Китай, США, там Великобританія, Євросоюз, не змогли б нормально розвиватися. От і все, от і все. І вони просто їх щемлять. Тому я, допустим, не розумію, чому, допустим, коли ті чи інші біженці приїжджають, наприклад, в ту саму Німеччину, то до них якось так ставляться дуже там зверхньо і тому подібне. Так скажіть про це своїм панам, своїм керівникам, своїм політикам, які затіяли там війни, там просто тупо вбивають населення. О, так ці люди хоч можуть рятуватися, хоч в цій, блядь, помойці Німеччині, блядь, хоч якимось чином там виживати. А то, блядь, устроїли скрізь війни, блядь, а потім розказують, що ой, їбать, тут понаїхали. Ну, конечно, понаїхали, ребята, так хто в цьому винен, блядь?